Взагалі, перебування самої свідомості людини в теперішньому моменті дає можливість усвідомити, що нема початку і кінця, а є лише вічність. Вічність – це не протяжність у просторі, де час плине лінійно, а це вічне тепер, яке не протяжне, і тому воно недовге, а воно теперішнє. І це є справжнє життя. Це те, що проявляє реальність. То це якраз і є Творець. Воно нічим і ніким не створене, це є саме буття, саме життя. Воно завжди, воно саме існування, воно є вічністю і воно є саме вами. Вами насправді.